Вийду на вулицю, гляну на село. Оце я гульнула. Село то не моє. Доброго здоров'ячка вам, добрі люди. Я бачу в цьому селі дуже багато гарних жіночок. А ви знаєте, жінка перебуває в трьох станах. Перший – вся в собі, другий – трохи не в собі, і третій – вся із себе. А чоловіки, вони як миші. З першого погляду глянеш, таке миле, зворушливе звірятко. А дома, як заведеться, зразу отруїти хочеться. А одружені чоловіки, як кіт вчений. Наліво йде, пісні співає, а дома казки розповідає. Ой, душа співає, кардіограма танцює, роки йдуть, а дурь залишається все та ж. А взагалі, як казала моя бабуся, складно бути дурою, бо дуже велика конкуренція. Ой, я вам зараз дам хорошу пораду. Себе, милі мої, треба любити. Якщо взагалі нема за що, любіть безкорисно. Я оце якось їхала в маршрутці, а з динаміка лунає музика. Ах, какая женщина, какая женщина, мне б такую. Озирнулась. Знов про мене. Ой, а якось піднялась у мене температура. 37,2. Така, знаєте, сама противна температура. Ну, думаю, упсу пить не буду, звідки я знаю, що та маденхіна туди положе. Думаю, вип'ю своїх антибіотиків, я сама гоню. Ні, у мене як сльоза отак на ложку підпалила. Одварила картошки в мундірах, відкрила банку сільотки, жирна така добра. От, одірвала газети, чуть програмку не порвала. У таку 200-грамову баночку з-під майонеза, помните, така була? От, налила своїх антибіотиків через марлечку. Навіщо платити більше? Результат один і той же. Ой, кінь як зустріне отаку Натаху на дорозі, сам зупиниться і в палаючу хату війде. Ой, знаєте, ще одна вам порада. Якщо вас знають тільки з хорошого боку, не крутіться.
Ой, кажуть, що мізки складаються із жиру. Ось де треба жир зганяти, а не талія, талія. Я якось вирішила прес підкачати. Встала о 6 ранку, лягла на підлогу, прокинулася об 11. Ой, якщо ви боїтеся потовстіти, обов'язково перед їжею випийте щось міцненького. Алкоголь вбиває всі страхи. Це перевірено. А зараз хочу випити за те, щоб всі красиві платячка завжди збігалися з вашими розмірами.